Привіт! З вами Димний кілометр №19. Сьогодні я дам декілька рекомендацій, щоб не помилятися з вибором кальяну. Рідко куриш кальян, часто помиляєшся з вибором. Не біда. Зараз я розкажу декілька правил, щоб бути в темі та не помилятися. По-перше, задумайся, який в тебе настрій. Повір мені, це дуже сильно впливає на те, що ти хочеш. По-друге, це міцність. Якщо переборщити, можна накосячити. Спробуй спочатку щось легше та поступово додавай міцності. Так ти знайдеш свою золоту середину. По-третє, це міксологія та підбір смаків. Багато популярних брендів намагаються передати натуральність ароматизації. Тому не міксуй все в одну кашу. Обери для початку два смаки та відчуй більш чистий аромат. Так ти почнеш більше кайфувати від кальянної індустрії. Якщо ти вирішив провести вечір в закладі, то не бійся спілкуватись з кальянним майстром. Він не знає твоїх вподобань і не зможе догодити тобі, якщо ти з ним не будеш спілкуватися. Відкрийся йому, і він зможе тобі показати нові смаки, мікси, яких ти навіть не куштував. Експериментуй. Тільки так ти зможеш скуштувати щось нове і знайти щось своє, тому що курити одні й ті самі смаки, вони, звичайно, починають приїдатися. Давай все зберемо докупи. Тобі сподобався аромат, ми розібрали твою міцність, ти навчився спілкуватися з кальянним майстром. Тепер ти можеш ще більше отримувати задоволення від куріння кальяну. Кайфуй, підписуйся та залишай свій фідбек в коментарях. До зустрічі!